Це, певно, буде дуже лагуч... Це, цей запис, певно, буде дуже лагучий. Бо це, блядь, Майнкрафт, нахуй. О Б S і Майнкрафт не, не, не працюють разом. Але все одно то. Я... Це снапшот двадцять W чотирнадцять безкінечність. Там, де додав безкінечність вимірів. Я сьогодні подивлюсь. Май... Сьогодні буде live reaction до ви, виміру там, де... Знаєш, там, де, ну... Там в книгах можна записати будь-що. Я записав Spherius там. Подивимось цей вимір. Та, це не той вимір, це... Це, це інший вимір. Чекайте. Я, певно, маю поставити мінімальні на... Чо, чо все... Чо все рожеве? Ага, немає май, майже нічого. Окей, whatever, man. Окей, я, я вибрався, це... Не знаю. Gameplay Minecraft. Oh my god. Is that fucking pig? Because I am fucking Steve. I am fucking Steve. Fuck yeah. Та я сьогодні, я вчора, до речі, дивився фільм по Майнкрафту. Чесно кажучи, я не знаю. Мені сподобалось, на жаль. Але чи це хороший фільм, не впевнений. Окей. Світло дивне. О, блять. Це стіни кам'яні, так.
Що? Та блять. Auto jump, боже. Ні. У мене середня кнопка миші не працює. Там, коли я не нажимаю на неї. Ага. Peculiar. I must say so. Та... Та спробуємо виживати тут. <coughs> Ну це ж острови нахуй. Так, як нахуй? F. Блять. F три плюс Q, так. Е. Та ну. Ой, в мене скін тої батарейки. Так. Я сам зробив. Е, та я просто командами зроблю. Game mode. Survival. Тут. Ох, ох, блін, зогнано. А. О, вау. Такі круті. Это. Це камінь, ні. Це грибний якийсь блок, та. Приготов... Ні, то ж, то, блядь, то сира. Риба. Ага. Так, де побудувати якийсь дім?
Е, а. Для мене вже сам Майнкрафт лагає. У вас, певно, на записі, певно, лагає той О Б С, ну і тому запис ще лагучіший, так. А тут Water bucket, release! Ой. О. Чи мо... Блять. Чи можна приготувати рибу? Спаливши її можна. Oh no, це ж магма. Блять. У мене є сокира. А. Єй, Monster Hunter, я... Блять. Я забув. Де ж? Так, пройти не можу. Я... Чо я нахуй не можу будувати? Чо за нахуй? Це, блять, плити? Кам'яні, а не... В мене ж є. Та це світ навіть не фіолетовий, як тут можна? Моїм челенджем буде знайти якийсь фіолетовий блок. Так. My goal just is to find diamonds. No. Та ну. Привіт, риба. Ура.
Боже. Цей блок не фіолетовий. Цей блок не фіолетовий. Він виглядає тут фіолетовим, ну, недостатньо фіолетовий. Ой, тепер фіолетовий. Вау! Ну це було занадто легко. Я маю ще отримати е, блок, який фіолетовий в інвентарі. Та це бонусний челендж. Якщо я не знайду, то. Е, е,